Ну що, друзі, я вас вітаю. Нарешті ми з вами пережили оці морози, заморозки. Я вже дивилась прогноз, там бачу сонечко, плюс 14, плюс 17, плюс 21 на слідуючому тижні. Тому все буде весна. Зараз хочу перевірити, що в мене в тепличці. В тепличці зараз практично нічого немає, я все винесла в літню кухню, в хату, на підвіконня. Сьогодні, мабуть, все буду повертати в нашу тепличку. А зараз хочу просто для себе глянути, скільки там градусів. Зараз 8 ранку. І подивимось, скільки градусів у нас тут в тепличці. В тепличці в мене тут накрито чуть-чуть редисочки, там салатик. Так, зараз дивлюсь, скільки у нас тут. Ну, 9 градусів, я вважаю, що це добре. Сьогодні, мабуть, буду все переносити. В 9, а буде на протязі дня, мабуть, уже 12, 16, 18. То в мене там салатики розсада. Тут у мене ось тут є гортензія укрита. І укрита цибулька, редисочка. Тут у мене капустка посаджена і туйки. Не знаю, чи вони приживуться, ті туї. А ось капусточка.